Зніму вам також коротеньке відео про недосценік Пересандеро. <laughs> Але класна тачка в гарному кольорі, в класному, як на мене, стані. Вона тільки приїхала, нічого ще по ній не робили. Зробили тільки дефектовку по ходовій, одна пружинка лопнувша і, в принципі, задні колодки під заміну. Дуже гарна, сухенька, нормальна, класна тачка. Це все буде зроблено. 10-й рік, 1.6 бенз, те, що ви любите насправді. І, друзі, це автівка для тих, у кого немає грошей на класний сценік, на іменно класний сценік. А є от щось там в районі таких грошей, як ми будемо хотіти. А ціна буде цього автомобіля 6500 доларів. Мені здається, що дуже непогані гроші за 1.6 бензин, правильний автомобіль на правильній непоганій комплектації. Легкосплавні диски, гарний синій, глибокий такий колір, 4 електросклопідйомники, повний електропакет, шкіряне гарне кермо. У нас також присутній в автомобілі круїз-контроль і клімат-контроль. А блютузика не бачимо, але є ще такий класний шкіряний салон. Це справжня шкіра. Хімчистки ми йому не робили, так як він її не потребував. Він гарний, збережений, адекватний модусяра. Пробіг. Так, де тут у нас ключики, ключики, ключики. Зараз ми продемонструємо вам пробіг цього апаратика. Так, де у нас пробіг? 154, да? Чи що? Скільки тут у нас пробіг? Так, тихо. 152 тисячі кілометрів. Ага, наступний сервіс має бути на 156. Next service, да. Наступний сервіс має бути на 156 тисяч кілометрів. Навіть дати не поставили, просто поставили, на якому пробізі мав би бути. Зараз подивимося сервісну книжку. Обов'язково. І да, друзі, часто ви дуже плутаєте оці наклейки наступного сервісу з тим, що було проведено. Бачите, як він тут написано? Він написаний ось так. Тому дуже часто можете ввести в себе в оману таким чином. Має бути якась у нас тут десь сервісна. Ага, був на 141, бачите? Був на 141, а наступний на 156 має бути. Все, що замінено, не замінено. Угу. Ну, така сервісна книжка. 15 тисяч заміна оливи, в принципі, ніби непогано проводили заміну. 15-20 я бачу. Ну, для 1.6 бензина це досить нормально.
Він, в принципі, у нас такий, що міцненький до тих замін. Тому так, друзі, зараз 152, тобто можна замінити оливу, фільтри, хто хоче ГРМ під ключ, хто хоче газ, однозначно, ну і все таке решта. Класний Grand Modus за дуже класні, як на мене, фінанси. І це 1.6, повторюсь, це не 1.2, а 1.6. Те, що ви любите, те, що ви обожнюєте. Хочете? Приїдьте, подивіться. З трансформацією салону, полички всі присутні. Ви знаєте, що він рухається, да, вперед-назад, тобто можна зробити аж отакенний багажний відсік. Тобто прямо перевести все, що потрібно, зняти поличку, поставити пральну машину. Коротше, автомобіль, який вирішує ті ж самі проблеми, і навіть більше, ніж Nissan Note. Коли ви кажете, що Nissan Note – це щось таке прямо дуже-дуже круте, то оце точно той же ж самий Nissan Note по форм-фактору. Хочете так, мега багато місця, ізофікси, все для діток, все прикольно. Хочете по-іншому, будете мати по-іншому. Аербегів тут, до речі, 6. Бачите, 6 аербегів. Хто цікавився. Ну і класно, що шкіра. Це натуральна шкіра, не замінник. Бачите, ну сидіння трішки бруднуватенькі, мають плямки, ми їх позабираємо легенько. Ну, отакий апарат. У непоганій комплектації, в непоганому стані. Гума непогана. Стан хороший. Цікаво. Млинівська 3А, місто Рівне, приїжджайте, ось номера телефонів, верхній мій, нижній менеджера. Якщо до мене не дозвонились, менеджер завжди з радістю відповість вам на всі питання. Пружинку замінимо, колодки задні підкинемо, олива, фільтра і ГРМ за вами. Цікаво, набирайте. Гарний, класний мінівенчик. Мікровенчик, мікровенчик, саме мікровенчик, конкурент Nissan Note. Найкращий і ще й кращий за Note, як на мене, тому що, по-перше, кузов ніколи не згниє. Хтось там вже розповідав дуже часто про те, що тут дуже складний доступ до передньої частини автомобіля. Друзі, як хочете, я вам зніму ще раз окреме відео, коли за 5 хвилин, таке за 5, за 3 хвилини, маючи шуруповерт, у вас доступу стає стільки ж, скільки в будь-якому мінівені, будь то Meriva, будь то хто там Note, ну Note не мінівен, а хетчбек, це теж, в принципі, такий великий нормальний хетч. Тобто не розповідайте про те, що це прямо така дуже складна машина в обслуговуванні. Да, потрібно мати при собі декілька викруток для того, щоб долізти там до фільтра, до акумулятора, але ну, нічого критичного точно немає. Гарний колір, гарна машина з чесним, гарним малим пробігом. Ну і знову ж таки, багато бюджеток, друзі. Бюджетка, бюджетка. Та коротше, їх тут багато. Їх тут приїхало дуже багато. Всі доступні до продажу і бронювання. На тому тижні буде ще партія, тобто буде повністю заповнений весь майданчик, можете приїхати, обрати щось собі. Дуже гарні, толкові, класні тачки.